У холі ректорату Ужгородського національного університету триває збір україномовних книг для дітлахів, які через війну проживають за кордоном. Усіх небайдужих просять поділитися літературою для різних вікових категорій. Збір україномовних видань триває до п'ятниці, 9 вересня. Приносити книжки можна щодня із 8 до 17:00 до ректорату УЖНУ на площі Народній.
Коли ми розпочали дану акцію, ми просили обов'язково україномовні книжки. Після того, як почали приносити дитячі книжечки, казочки, підручники навіть були, то почали приносити і дорослу літературу різного жанру. Тому ми зараз не ставимо якісь критерії, основне, щоб підручники і книжечки були україномовні. У нас є колеги, знайомі, які зараз перебувають за кордоном вимушено, і вони нам говорять, коли їм потрібно і які підручники, і яку кількість. Ми відправляли вже в Німеччину, в Словаччину, в Чехію, зараз знову відправляємо в Чехію, і вже попередньо є домовленість про те, що наступний збір буде в Польщу.